Champions rise, no middle ground. Game on now, mind will collide.
В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як правильно підібрати одяг на тренування в холодну пору року, яких правил потрібно дотримуватися, щоб ваші навантаження приносили вам тільки користь та задоволення. Ви на каналі Run for Fun, я Костянтин, спортсмен та тренер з бігу, і на цьому каналі ви дізнаєтесь багато корисної інформації для своїх тренувань, якщо ви початківець, аматор або навіть професійний спортсмен. Додивіться відео до кінця, поставте вподобайку та напишіть коментар. Холодаючи на дворі, люди, які тільки починають свої навантаження, задумуються, чи тренуватись в холодну пору року, бо це в їхній уяві може призвести до застуди. Насправді можу сказати, що до застуди може призвести будь-що і тренування в холодну пору року також. Але якщо ви будете дотримуватися певних правил, тренуючись в таку погоду, ви себе застережете від хвороби. Також, тренуючись регулярно, правильно, ви зміцните свій імунітет та опірність організму до хворіб. Я зараз розкажу, чого саме потрібно дотримуватися в тренувальному процесі, щоб все було легко, не шкідливо для вашого здоров'я та задоволення. Перше. Регулярність. Почніть свої навантаження з двох, максимум трьох тренувань на тиждень. Друге. Дозування. Навантаження мають бути без надзусиль, по відчуттях може, можете орієнтуватися так. Якщо це повільний крос, то він має бути повільним, де ви зможете підтримувати розмову з товаришем під час бігу. Якщо це інтервальне тренування, то виконувати потрібно навантаження так, щоб швидкість була контрольованою, де ви на початку чи в кінці кожного інтервалу мали ресурс бігти швидше е- і виконувати запланований об'єм навантаження. Наступне. План навантажень. Тренуючись самостійно чи з тренером, вам потрібно мати план своїх навантажень і притримуватися його, щоб тренування проходили продуктивно і ви бачили свій прогрес від навантажень. Четверте. Правильне екіпірування. Від правильного екіпірування залежатиме якість виконання запланованого тренування і самопочуття під час самого бігу. Зараз я постараюся пояснити, як підлаштуватися екіпіруванням під погодні умови в залежності від температурних показників та навіть якщо на дворі присутні опади. Я буду е, пояснювати на своєму прикладі тренувань. Екіпірування у вас може трішки відрізнятися, тому що я з настанням холоду починаю мерзнути, особливо в кінцівки, тобто руки і ноги. Отже, якщо температура опускається нижче тринадцяти градусів тепла, мені для моїх тренувань потрібно додатково утеплюватися легкою вітрівкою.
а інколи навіть тонкими біговими рукавичками. Все решта я залишаю таким самим, як літом, тобто літні бігові кросівки, шорти або тайці і синтетична футболка на короткий рукав. Якщо температура опускається нижче чотири вісім градусів, ось так я одягаюся від голови до стоп. Голову захищаю тонкою шапкою або пов'язкою. Тулуб першим шаром в мене це буде синтетична футболка на довгий рукав. Наступним шаром на тулубі буде вітрівка, в ідеалі з капюшоном. Опускаємося нижче, ноги я захищаю або синтетичними тайцями, або це є синтетична білизна. І далі це бігові лосіни або е, бігові штани. Стопи захищаю високими біговими шкарпетками, а кросівки беремо з щільною мембраною, щоб не пропускав холодний вітер та не мерзнули пальці ніг. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і ще не відписалися, зробіть це для того, щоб підтримати наш канал і український контент. А ми зі своєї сторони будемо намагатися робити для вас максимально якісний та цікавий контент. Я повертаюсь до нашої теми, і якщо температура опускається нижче трьох градусів з позначкою плюс, моє екіпірування для тренувань з бігу виглядає ось так. Голова захищена обов'язково шапкою, шия захищена бафом, який не продуває шию, тулуб першим шаром захищений синтетичною футболкою на довгий рукав, і другим шаром в порівнянні з попереднім е, температурним показником вже буде флісова кофта, яка буде чудово зігрівати. І останнім шаром буде вітрівка, яка захистить від вітру. Якщо будуть опади, обов'язково одягаємо останнім шаром замість вітрівки бігову куртку, яка захищає від потрапляння вологи зовні. І це може бути мембранна бігова куртка з капюшоном, щоб додатково захистити голову від опадів. Ноги я утепляю теплішими лосінами, а кросівки, якщо це суха погода, ті самі, що на попередньому варіанті з щільною мембраною, яка не пропускає потрапляння вітру. А якщо присутні опади, кросівки з технологією Gore-Tex, е, яка захистить від вологи, і кросівки або кросівки з водовідштовхуючою мембраною. Якщо погода мінус чотири і нижче, я по одягу все те саме залишаю, але поверх ще додатково пухова безрукавка, яка чудово зігріває на початку тренування і яка може легко, яку можна легко зняти, якщо виконувати інтервальне тренування на стадіоні. Кросівки на таку погоду точно з технологією Gore-Tex мембраною. Якщо сніг, який попадає на кросівок, не топиться і не попадає всередину. А підошва в таких кросівках обов'язково з високим протектором для трейлового бігу, що забезпечить хороше зчеплення з поверхнею, по якій ви біжите.
Для того, щоб ви відчували себе максимально комфортно та безпечно, пам'ятайте, що весь одяг та взуття мають бути призначені для бігу, тому що в правильному технологічному екіпіруванні ви не будете відчувати незручностей і ваші тренування будуть е, задоволення. Також пам'ятайте, що е, на тренуваннях ви не маєте перемерзати і вам не має бути надто жарко, щоб проводити своє заплановане навантаження. Коли ви бігаєте зимою, пам'ятайте, що потрібно дихати і ротом, і носом максимально вільно, а як інтенсивно і в яких об'ємах вдихати кисень, ваш організм сам підлаштується е, під інтенсивність. А чому не потрібно вдихати тільки е, через ніс, а вдихати і ротом, і носом, я розказував у нашому попередньому відео про правильну техніку дихання. В сьогоднішньому відео ви дізналися, як можна підготуватися до тренувань в холодну пору року, яких правил потрібно притримуватися і як одягатися на тренування в залежності від температурних показників та опадів. Підтримайте наше відео лайком та підпискою, а також напишіть коментар, чи правильно одягалися ви на свої тренування зимою, чи під час бігу вам не було жарко, чи не було надто холодно. І пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, щоб ваші заняття були в задоволення.